Розлучення з чоловіком було величезною помилкою. Якби я могла дати комусь пораду щодо розлучення, я б рекомендувала не робити цього без серйозної причини. Звичайно, якщо ваш чоловік б'є вас або загрожує вам чи вашим дітям, тоді, безумовно, тікайте якнайшвидше. У моєму випадку не було жодного насильства. Ми були разом вісім загалом хороших років і мали чотирьох дітей. Приблизно через п'ять років після одруження я отримала підвищення на роботі і вбила собі в голову, що мій ка ем, колишній чоловік, тягне мене вниз або принаймні заважає мені досягати більшого успіху і кращого життя. Ми ніколи не були багатими, але після підвищення я почала заробляти більше, ніж він. Я почала брати додаткові години роботи, в той час як його години, навпаки, зменшилися, щоб він міг частіше бути вдома. Я дійсно почала ображатися на нього за те, що він був вдома, і за те, що він міг проводити час з нашими дітьми. У більшості випадків, коли я приходила додому, вони вже готувалися до сну, якщо ще не спали. Після кількох місяців моєї нової роботи мені стало ясно, що вдома без мене справи йдуть не дуже. Іноді ввечері, коли я поверталася додому, посуд був непомитий, або діти були ненагодовані, або ще щось, через що я могла на нього розсердитися. Насправді, це не було чимось серйозним. Він говорив, що буде старатися більше, але просто йому весь час знаходитись вдома важко. Це завжди по-справжньому виводило мене з себе. Протягом наступних двох років ситуація продовжувала погіршуватися. Мої години роботи не скорочувалися, а він перебивався з повного на неповний робочий день. У нього не було зручного часу, щоб працювати повний день через мою зайнятість, але нам також потрібні були гроші. Щоразу, коли він говорив мені, що може брати додаткові години, я скиглила, і чим менше годин він брав, тим більше я скиглила, що він не приносить достатньо грошей. Щоразу, коли він натякав на суперечність моїх слів, я говорила йому, що він сам має розібратися в цьому. Я знала, що це буде його бентежити, тому почала говорити це часто і наполегливо. Я дійсно почала ображатися на нього і віддалилася від нього. Я знала, що це йому боляче, але мені було все одно. Якби він не хотів, щоб йому було боляче, він би хоча б спробував зробити мене щасливою. Я використовувала це ж виправдання, коли почала спілкуватися з іншим хлопцем на роботі.
Я думала, що він просто друг, але розмови на роботі перетворилися на листування вдома, а потім на фотографії та відео, а потім на спроби втекти, щоб побути з ним наодинці. Я знала, що це неправильно, але це змушувало мене відчувати себе такою живою, а мій чоловік не змушував мене відчувати себе так уже багато років. І я втомилася бути нещасною, і я робила це для себе. Найгірше було тієї ночі, коли я прийшла додому в нормальний час і виявила, що він прибрав весь будинок, приготував вечерю для всієї сім'ї і вибрав фільм, який ми всі могли подивитися разом. Пару років тому я б упала в обморок від щастя, але тієї ночі я не могла навіть дивитися на нього і прикинулася хворою. Решту ночі я провела в ліжку, поки він прислужував мені, перевіряв, як я себе почуваю, і навіть готував мені іншу їжу і приносив мені її в постіль. Я відчула себе жахливо, а потім розсердилася через те, що він змусив мене так себе почувати, і до кінця вечора я листувалась з тим хлопцем. Протягом наступного місяця або двох після тієї ночі не мало значення, що він робив. У більшості випадків він був неправий, просто дихаючи. Він так засмучувався через те, як я з ним поводилась, а я просто чекала і підштовхувала його до того, щоб він втратив самовладання, тому що я знала, що в кінцевому підсумку це станеться. Після більшості наших сварок він вибачався за все, що я йому пред'являла, за те, в чому він не був неправий, навіть якщо насправді не було за що пред'являти, але я ніколи не вибачалася у відповідь. Зазвичай я знаходила спосіб змусити його відчувати себе ще гірше. Я знала, що я була права, тому що він був неправий, і це було все, що мало для мене значення. Я навіть прикинулася, що мені все одно, коли він дізнався про мої стосунки з хлопцем з роботи. Це дійсно зруйнувало мене зсередини, коли я побачила, що він стримує сльози, але я не збиралася дозволяти йому це бачити. Він був у вкрай пригніченому стані. І саме тоді я вирішила сказати йому, що хочу розлучитися. Я майже чула, як б'ється його серце в грудях. Він говорив, опирався і сказав, що ми могли б впоратися з цим разом. Я дійсно не була зацікавлена в тому, щоб зберегти наш шлюб, але все ж таки я порвала з тим хлопцем, тільки тому, що знала, що зможу повернути його назад, якщо захочу. Я бачила, що він старається, і іноді давала йому це знати, але по більшій частині я продовжувала поводитись з ним як справжня стерва, з будь-якої причини, яку тільки могла придумати.
Я не знаю, що мені було потрібно від цієї людини, щоб я нарешті стала щасливою, хіба що, щоб він знайшов роботу, за яку платили б досить, щоб мені взагалі не доводилося працювати. Він сказав, що шукав, але шукати і знайти – це дві різні речі. Приблизно в цей же час я відкрила для себе цю групу та ще кілька інших. Я почала публікувати інформацію про нього, але лише з моєї точки зору, і отримала так багато схвальних коментарів, що відчула, що завжди була права. Чим більше я публікувала це, тим більше схвалення отримувала. Тепер не тільки я знала, який мій колишній чоловік нікчемний. Весь інтернет говорив мені, який він жахливий. Я почала говорити йому жахливі речі і навіть відверто ігнорувати його. Я була настільки впевнена в своїй думці і думці інших, що зв'язалася з адвокатом і через пару тижнів подала на розлучення. Я продовжувала користуватися цим сайтом і парою інших, щоб підтвердити свої думки і отримати підтримку, щоб довести справу до кінця. І нарешті все закінчилося. Все пройшло досить гладко, колишній чоловік не просив багато чого, окрім того, щоб не розлучатися і спробувати все налагодити. Мене це все одно не хвилювало. Він був зламаний, а я була вільна. Я могла робити все, що хотіла, не відчуваючи почуття провини і не звітуючи ні перед ким. Це було неймовірне відчуття свободи. Правда, тривало воно недовго. Перший місяць після того, як він з'їхав, я пропустила день вивезення сміття аж три рази. У будинку рідко коли була хоч одна чиста посудина, а одяг лежав у купі так довго, що мені доводилося нюхати його, щоб зрозуміти, чи можна це одягати. Я також ніколи не бачила своїх дітей більш нещасними. Моя старша дочка бачила деякі повідомлення від того самого хлопця кілька місяців тому і знала, що колишній чоловік все ще хоче все виправити. Їй не знадобилося багато часу, щоб взагалі перестати говорити зі мною, за винятком слів, що вона хоче жити з моїм колишнім чоловіком. Всі інші діти сказали мені, що вони також хотіли б жити з колишнім чоловіком. Я робила все можливе, щоб зробити їх щасливими, але в результаті я просто весь час купувала їм іграшки, і їх щастя тривало лише кілька хвилин. У мене також було багато проблем з роботою. Тепер без допомоги я не могла працювати всі ті додаткові години, які від мене очікували. В кінцевому підсумку я здалася і почала дзвонити колишньому чоловіку, щоб він подивився за дітьми.
Він завжди приходив так швидко, як тільки міг, і завжди запитував, чи не потрібно мені чогось. Коли я поверталася додому, я бачила чистий посуд, випрану білизну, а іноді навіть готову вечерю. Він ніколи не говорив занадто багато, коли я приходила додому. Він просто просив зателефонувати йому, якщо мені щось знадобиться, і йшов. Одного разу ввечері він виніс сміття і відніс його на узбіччя, тому що був вивіз сміття, а я знову забула. Він завжди виглядав сумним, коли наставав час йти. Нарешті, через пару місяців мої друзі переконали мене піти на побачення. Була запланована вечеря і похід в кіно, і я була схвильована і сповнена надій. Але за вечерею мене охопило почуття непереборної провини. Стало так гидко, що в результаті я навіть не пішла в кіно. Тиждень по тому, виплакавши море сліз, я лежала на кушетці терапевта. Я розповіла їй все, що сталося, починаючи з підвищення, яке я отримала на роботі. Вона не погодилася ні зі мною, ні з тими порадами розлучитися, які я отримала. В результаті я ходила до неї на прийом два, а іноді три рази на тиждень. І чим більше я говорила, щоб довести свою правоту, тим більше я починала розуміти, наскільки я була неправа. Це було дійсно душероздираюче. Я не знаю, чи плакала я стільки за все своє життя, скільки в перший місяць в її кабінеті. Після сеансів терапії вартістю близько двох тисяч доларів я зрозуміла, що у мого колишнього чоловіка були свої недоліки, але мої були набагато гірші. Я зробила так багато жахливих вчинків і наговорила такі жахливі речі, що я б хотіла, щоб він тоді кинув мене, але він не зробив цього. Я досі пам'ятаю, як він просив мене на зустрічі з адвокатом не доводити це до кінця. Будь ласка, не доводь це до кінця, казав він. Я все-таки зробила це, а потім хвалилася тут, як це було здорово. Я була занадто неправа, і тепер я це бачу. Пару тижнів тому я вийшла з ним на вулицю, коли він йшов з мого будинку. Я попросила його знову бути разом. Коли він подивився на мене, його очі були повні сліз, і пара сльозинок скотилася по його щоках. Він сказав мені, що не знає, чи зможе. Він сказав, що біль був занадто сильним, занадто довго, і що, якщо ми знову будемо разом, я, можливо, просто повернуся назад і зроблю це з ним знову. Він сказав, що завжди думав, що я розумію, як сильно він мене любить, і перестав, коли я підписала документи про розлучення і випустила гучний, перебільшений зітх полегшення. Він сказав, що це ранило його більше всього на світі, і що він не знає, чи зможе він коли-небудь знову довіряти мені.
Я не виню його. Я знищила людину, яку, озираючись назад, можна назвати чудовим чоловіком. Я позбавила своїх дітей того, щоб з ними в будинку був чудовий батько, і я забрала у нього його дітей. А я та, яка добивалася розлучення, очікуючи щастя і вільного життя, проводжу весь свій вільний час, сидячи вдома або на кушетці у терапевта. Не шукайте порад щодо розлучення на цьому чи будь-якому іншому сайті. Якщо ваш шлюб переживає труднощі, перш ніж щось робити, зазирніть в себе і подумайте, чи можете ви щось змінити. Ця порада стосується як чоловіків, так і жінок. Розлучення – це не весело. Бути розлученою – це не весело. Бачити, як ваш чоловік пригнічений, а ваші діти ніколи не будуть щасливі через ваші дії – це найболючіше переживання, яке я можу собі уявити. Я бажаю вам усім найкращого і сподіваюся, що ви дасте своїм шлюбам другий шанс.